Родимки, пігментація чи прищі зараз є чи не в кожного. Та чи можуть вони бути небезпечними? 13 травня у світі відзначають День меланоми, тобто раку шкіри. В Україні налічується близько 30 тисяч хворих на цю хворобу, і щороку ця кількість зростає від 3 до 7%. Мене звати Оля Добреля, це програма «Про здоров'я», і сьогодні ми поговоримо про утворення та пігментацію на шкірі. Тож далі ми поговоримо про таке: чи буде рак, якщо нашкодити родимці, чи варто хвилюватись, якщо у людини дуже багато утворень на тілі, які дерматити бувають, а також чим відрізняються звичайні прищі від акне. Про все це нам сьогодні розповість лікар-дерматолог Рівненської обласної дитячої лікарні Ірина Куба. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю.
Рада бачити вас в нашій студії, і давайте ж відразу почнемо з того, що таке меланома і як вона виникає.
Дякую за запрошення. Меланома – це є злоякісна пухлина шкіри, яка виникає з таких клітин, які називаються меланоцити. Меланоцити – це клітини, які синтезують пігмент меланін. Меланін, він спричиняє забарвлення нашої шкіри і для кожної людини робить його унікальним. Меланома – це є одна з найнебезпечніших пухлин шкіри, адже вона має здатність до швидкого прогресування і швидкого метастазування. Тому дуже важливим є раннє виявлення меланоми, бо саме завдяки цьому ми можемо дати благоприємний прогноз на майбутнє.
А кому варто остерігатися? Хто у групі ризику?
В групі ризику в першу чергу знаходяться любителі засмаги, адже саме сонечко і сонячне випромінювання є тим фактором, тим основним фактором, який може призвести до утворення злоякісних процесів на шкірі. При тому хочу зазначити, що не лише природнє сонечко є небезпечним, небезпечним також є загар в солярії. Вважається, що навіть при однократному сонячному опіку ймовірність виникнення меланоми збільшується вдвічі. Тому будьте обережні з сонечком. Також в групі ризику знаходяться ті, хто має близьких родичів або в кого в анамнезі раніше вже були якісь злоякісні захворювання шкіри і, зокрема, меланома. Також до групи ризику відносяться люди, які мають велику кількість родинок, невусів на тілі. Їм потрібно також перевірятися трішечки частіше, бути більш обережними і застосовувати різні профілактичні заходи.
Також вважається, що в групі ризику є люди певних професій, це, зокрема, пілоти, стюардеси, тобто бортпровідниці. Їм також потрібно застосовувати певних заходів.
Угу. А скажіть, будь ласка, що людина може відчувати, коли от, можливо, почався якийсь уже такий процес?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що клінічно меланома може бути досить варіабельною. З одного боку, це може бути пляма, або може бути утворення, що підвищується на шкірі. Це може бути утворення, яке забарвлене інтенсивно чорним, коричневим, але також є і безпігментні форми меланоми. В першу чергу людина має звертати увагу на розміри утворення, на форму утворення, на різнобарв'я. Існує таке правило АБЦДЕ, яке нам говорить: А – це асиметрія, тобто якщо ви бачите якісь утворення, які мають асиметрію за формою, асиметрію за кольором, вони повинні у вас викликати уже настороженість. Б – border, краї. Якщо утворення має нерівні краї, якісь виступи, це також має насторожувати. Колір. Якщо в межах одного утворення є різкі перепади, є різка зміна кольору, звертаємося до лікаря. Розміри більші від 6 мм – це також привід для того, аби звернутися до лікаря. І еволюція, тобто якщо протягом якогось короткого періоду часу ви помітили, що це утворення інтенсивно збільшується, тому звертаємося до лікаря. Хочу зазначити, що статистично лише 20-30% меланоми утворюється з родинок, які вже існували. 70-80 при цьому відсотків утворюються на чистій шкірі, так мовити, бединово. Тому важливо є, якщо ви побачили якесь нове утворення, якого раніше не існувало, якщо чорне, коричневе, світле, червоне, будь-яке, з цим новим утворенням обов'язково зверніться до лікаря. Адже, як я говорила раніше, дуже важливо виявити меланому на ранніх стадіях.
Угу. Дуже поширена є думка в соцмережі та й загалом в нас в простонароді, що якщо поранити якось родимку, то буде рак. Чи правда це?
Ну, <laughs> такої якби залежності немає, але якщо ви поранили родинку, то бажано звернутися до лікаря, аби лікар її оглянув і дав відповідні рекомендації.
Угу. А якщо з родимки є, наприклад, якась волосинка чи так далі, часто люди бояться їй якось зашкодити, відрізати чи будь-що. Чи може це дійсно бути так?
Да, на родинках досить часто можуть існувати волосинки, але це добре, не погано, це просто так є.
Чудово. Що ж, поговоримо трішки про саме лікування, як зазвичай люди в нас люблять чистотілом чи якоюсь кислотою спробувати це все виправити. Наскільки це безпечно?
Такого я б не радила робити, адже випалювання родинок чи якихось інших утворів, ми не знаємо, що ми випалювали. І навіть спочатку це могло бути якесь недоброякісне утворення, ми його випалили і тим самим змінили клінічну картину, змінили можливість ранньої діагностики. Якщо ви бажаєте щось видалити, то краще звертатися до лікарів в хірургічні стаціонари, в косметичні клініки, де лікар, який має певну кваліфікацію, який володіє дерматоскопією, спочатку огляне це утворення, дасть своє заключення, чи воно доброякісне, чи воно злоякісне, якесь підозріле, і застосує правильний, скажімо так, метод видалення, і якщо потрібно, подалі зможе відправити його на гістологічне дослідження, аби вже якби остаточно впевнитися в тому, що саме було видалено.
А які взагалі є методи видалення і які з них болісні? Бо часто люди про це переживають.
Ну, методи видалення новоутворень – це переважно є хірургічні, може використовуватися, як і, ну, звичайно, як ми звикли, скальпелем видалення, може бути радіохвильове видалення, також може бути лазерне видалення. Хочу тут дати таку маленьку засторогу з лазерним видаленням, що в цьому випадку якби лазер він випалює самий невус, саме утворення, і при цьому його неможливо якби продовжити і взяти його на гістологічне дослідження. Тому якщо виконуємо видалення лазером, то потрібно бути впевненим до видалення, що це є доброякісне утворення.
А ви згадували про те, що досить небезпечним є засмага. Тож, скільки часу можна так перебувати, щоб це більш-менш було безпечно, і які би сонцезахисні креми ви порадили?
Я скажу так, що є загальні рекомендації стосовно перебування на сонці. І перше – це те, що в період активного сонця з 11 до 4 години бажано не перебувати на сонці, бажано не загоряти. Але якщо вже виникає така потреба, що ви мусите виконувати якесь завдання чи маєте справи на вулиці, то бажано користуватися в першу чергу такими сонцезахисними мірами, це як капелюх, панама, сонцезахисні окуляри, плюс бажано, щоб це був одяг сонцезахисний, скажімо так, наприклад, якісь футболки чи брюки, що будуть з легкої тканини, і мати довгий рукав і буде, скажімо так, буде максимально захищати нашу шкіру від сонця. На відкриті ділянки потрібно наносити сонцезахисний крем. Найкращим варіантом є застосування сонцезахисного крему, що містить SPF 50. Плюс такий момент, що потрібно сонцезахисний крем наносити за 15-20 хвилин до виходу на вулиці, і якщо ви перебуваєте під сонечком, то його потрібно поновлювати що 2 години. Особливо сонцезахисним кремом потрібно користуватися людям, які, ну, всім людям, але особливу увагу тут треба приділяти, які мають світлу шкіру, веснянки, адже це так званий перший фототип шкіри, який теж знаходиться в групі ризику до виникнення різних новоутворень на шкірі.
А скажіть, будь ласка, от людина так не помітила, згоріла, покрилась пухарями. Чи є це дуже небезпечним і чи є це одним з факторів, що може бути якийсь злоякісний потім процес?
Так, це є фактором, який збільшує ймовірність виникнення злоякісного утворення на шкірі вдвічі, як я вже говорила раніше, і при тому ще потрібно врахувати, що це може бути не відразу, а там через років 20-30, що навіть деякі можуть не прослідкувати цей момент.
Угу. Давайте ж тоді ще трішки поговоримо про пігментацію на шкірі. Якісь темні плями, які деколи з'являються, коли починається у нас літо, сонечко. Чи варто з ними якось боротися і чи є вони небезпечними?
Ну, хочу сказати, що пігментні плями по-різному можуть звучати і по-різному можуть оцінюватися людьми. Наприклад, звичайна людина, пересічний житель нашого міста, о, пігментна пляма. Коли дивиться ж на це дерматолог, то виникає безліч запитань. Це сонячне лентіго, просте лентіго, актинічний кератоз, мелазма, хлоазма і ще купа-купа інших захворювань.
Страшних слів. Угу.
Да. Ну, які можуть бути не настільки страшними, як вони звучать, але всі вони мають різну причину свого виникнення і, відповідно, всі вони мають різні методи розрішення і різні принципи лікування. Тому, якщо ви маєте незрозумілі плями, краще звернутися до лікаря, аби встановити діагноз, визначитися з причинами і призначити, отримати відповідне лікування.
Угу.
Але хочу додати, що сонцезахисний крем – це все одно є якби база і основа будь-якого лікування у людей, схильних до пігментації.
Угу. Що ж, якраз продовжимо про звернення, яке ви згадали. Так як ви лікар дитячої обласної лікарні, мені цікаво, з якими зверненнями найчастіше приходять найменші пацієнти?
Ми приймаємо якби пацієнтів, починаючи від 0 і до 18 років. Тому, скажімо так, що для певних категорій Проблеми можуть бути трохи відрізнятися. Якщо починаючи з новонародженості, то це зазвичай є себорейний дерматит, атопічний дерматит, пелюшкові дерматити можуть бути. Якщо ж ми говоримо вже про підлітковий вік, то тут на перше місце, звичайно ж, виходить таке захворювання, як акне. Досить часто ще приходять з вірусними захворюваннями шкіри, це бородавки, контагіозні молюски, ну і з різними алергічними дерматитами, куди ж без них.
Так, давайте якраз про дерматити трішечки детальніше. Яка між ними є різниця, от між тими всіма, які ви назвали щойно?
Ну, дерматит – це взагалом ми розуміємо запалення шкіри. Тотожним терміном ще є екзема. І дерматити можуть бути найрізноманітніші, як я говорила, є атопічний дерматит, себорейний дерматит, є простий подразнюючий дерматит, контактний дерматит. Всі ці дерматити, вони якби можуть мати різну причину, чому вони розвиваються. Скажімо так, одним з найпоширеніших захворювань є атопічний дерматит. І в основі атопічного дерматиту в першу чергу лежить якби генетична схильність до того, що шкіра не може в повній мірі виконувати свою бар'єрну функцію, тому вона є більш сприятливою до різних алергенів, до різних факторів, які нас оточують. Коли ж ми говоримо про алергічні дерматити, про алергічні контактні дерматити, то, ну, чесно кажучи, будь-яке, будь-що, що нас оточує, може бути причиною, починаючи від якихось харчових алергенів, від різних миючих засобів, від побутових, досить поширеною причиною побутові алергени, від контакту з тваринами і багато-багато чого іншого.
Угу. А візуально, якщо так людина не знає, що це, чи це просто суха шкіра, чи це вже дійсно якесь захворювання, як зрозуміти?
Потрібно сказати, що дерматит може бути, перебіг може мати гострий і перебіг може мати хронічний.
Угу.
Коли це гострий перебіг, то ми бачимо яскраву клінічну картину, яскраві вогнища рожевого кольору, червоного, можуть бути пухирці, мокнуття. Це все, скажімо так, от яскравий перебіг самого захворювання. Коли ж процес хронічний, то ми спостерігаємо саме те, про що ви говорили, це сухість шкіри, це тріщинки, це лущення, це може бути значний дискомфорт в плані свербіжу, в плані стягнутості, що, скажімо так, значно погіршує повсякденне наше життя.
Угу. Зрозуміло, що перш за все потрібно йти до лікаря, та скажіть, будь ласка, що ні в якому разі ви би не радили робити при будь-якому із видів дерматитів?
При будь-якому виді, напевно, я би не радила займатися самолікуванням. Ще досить таким моментом є, коли спочатку помастили зеленкою чи якимось іншим барвником, і коли приходять на прийом, ти дивишся, ти бачиш просто зелену пляму.
Угу.
То цього не бажано робити.
Добре. Продовжимо ще трішечки про те, що ви вже попередньо говорили. Акне – це така найпоширеніша проблема, з якою звертаються підлітки. Як відрізнити, чи це прищ, чи це акне вже?
Ну, прищ – це, скажімо так, така загальна назва для всіх, і багато чого люди називають прищами. Акне – це ж є вугрі, захворювання, називається акне, вугрова хвороба. Хочу додати, що акне – це є захворювання сальних залоз, і, в принципі, воно може трапитися в будь-якому віці, починаючи від новонародженості і в старших. В малючків ми теж можемо бачити акне, але характерним для нього є, що вони проходять самостійно і не потребують якогось спеціального лікування. Коли ж ми говоримо про підлітковий вік, то в першу чергу це захворювання обумовлене зміною гормонального балансу в підлітків. При цьому вже гормони починають стимулювати і діяти більш активно на сальні залози, змінюється, скажімо так, трошечки їхня діяльність, і в результаті можуть виникати таке захворювання, як акне. В підлітковому віці це ще і має, скажімо так, соціально негативні наслідки, адже підлітки вони досить є залежними від оточуючої думки, вони шукають себе в цьому суспільстві, тому зовнішній вигляд є важливим. І хоча побутує думка, що акне пройде саме, його лікувати не потрібно, на мою думку, це є трохи невірно, трохи хибне твердження, адже ступені акне можуть бути різні. І в багатьох випадках після акне може неприємно залишитися такі постакне, це різноманітні рубці, плями, які будуть і в подальшому, скажімо так, погіршувати стан шкіри, погіршувати самосприйняття. Тому все-таки краще, коли акне проліковано, ми будемо мати здорову шкіру в майбутньому, плюс ми будемо мати задоволеного і впевненого в собі підлітка.
Крім цієї думки, про яку ви щойно сказали, ще одна думка, яка побутує, це те, що з початком статевого життя або з народженням дітей це теж все пройде. Чи дійсно це так?
Трапляються такі випадки, але такої прямої залежності немає, бо я знаю багато жінок, у яких акне під час вагітності загострювалося, або після вагітності могло тільки з'явитися якісь висипи на обличчі. Тобто, скажу так, що це теж хибне твердження.
А як би ви порадили боротися з акне в домашніх умовах?
Однозначної поради тут бути не може, адже я кажу, що акне – це дуже варіабельне захворювання, можуть бути лише якісь поодинокі, які там з'являються час від часу і, в принципі, вони не турбують, тут буде достатньо правильно підібраного домашнього догляду. А з іншого боку, це можуть бути Виражені висипи, гнійники, комедони, вузли великі, ці вже потребують системного лікування і консультації лікаря. Але стосовно догляду правильного, все-таки я б радила теж звертатися до спеціалістів, аби був догляд правильний і послідовний.
Угу. Це ви маєте на увазі до косметолога, і це буде косметика якась певна, чи це все-таки з аптеки якісь засоби, це буде прям як лікування?
Ну, в нашому сучасному світі ринок косметології розвинений надзвичайно, і є і професійні лінійки косметики, і є аптечні лінійки косметики. Тому, в принципі, дуже правильним тут є симбіоз. Якщо, можливо, на початкових якихось етапах доглядовими, як я говорила, засобами можна справитися і в косметичному кабінеті, якщо ж уже висипи більш поширені, більш активні, більш гострі, скажімо так, то краще все-таки консультуватися з лікарем-дерматологом.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи має підліток у такому випадку мати якесь особливе харчування?
Стосовно харчування, ну, якби все одно ми базуємося на якихось засадах доказової медицини, і проведено було багато досліджень, які встановили, скажімо так, взаємозв'язок між акне і вживанням різних молочних молоковмісних продуктів, тому бажано їх виключати, ну хоча б обмежувати. Також є залежність між якоюсь гострою жирною їжею з високим індексом глікемічним. Я думаю, що це таке зараз багато хто знає.
Угу. Що ж, тоді наостанок я би вас хотіла ще запитати, коли однозначно потрібно відразу йти до лікаря, у яких випадках?
До лікаря однозначно потрібно йти тоді, коли на вашій шкірі з'являються висипи, коли це вас турбує, коли ви бачите якісь зміни своєї шкіри, які не є типовими і з ними ви зустрічаєтеся вперше.
Угу.
І взагалі, якщо у вас виникають питання стосовно догляду за шкірою, стосовно покращення якості своєї шкіри, думаю, вам саме до лікаря.
Угу. Так, клас. Я ж нагадаю нашим глядачам, що дуже важливо якраз перш за все спочатку сходити до лікаря, а потім починати це все виправляти народними якимись засобами, тому що зрозуміло, що ви у лікарні зможете надати якусь кваліфіковану допомогу. Я дякую вам, пані Ірино, за таку детальну розмову, за якісь певні такі поради. Сподіваюся, вони допоможуть нашим глядачам.
Дякую вам, що запросили. Мені було також приємно з вами поспілкуватися.
А я нагадаю, що сьогодні все про утворення на шкірі розповідала лікар-дерматолог Рівненської обласної дитячої лікарні Ірина Куба.
Якщо випадково поранили родимку, помітили пігментацію або просто що з вашою шкірою щось не так, не потрібно відразу панікувати. Перше і єдине правильне рішення – звертатись до кваліфікованих спеціалістів. Це була програма "PRO здоров'я". Мене звати Оля Добреля. Будьте здорові!